Всім привіт, друзі, з вами я, Rendin. І сьогодні я в попередньому відео я у першій частині виживання на одному блоці я добув 8 блоків землі та добув всякі ресурси. Ось бачите на моєму інвентарі скрині. Появились в мене були деякі моби, деякі я одну курицю був вбив, тому що, ну, вона не хотіла ховатися. А корови ось дві я загородив територію, щоб вони могли не заважали мені. Тому я продовжую виживати на одному блоці. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я почав добувати нові ресурсики. Так, на звуки не звертайте уваги, друзі, я добуваю нові ресурси. Ой, скоро в мене сокира зламається, але нічого. Опа, ще один моб. Так. От якби тебе загородить тут, і ти б не упала. Так. Так, оце мені. Ой, господи, ще трішки, і я попаду. Так. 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 Тікай, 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 тікай. От так. Добре. Блін, не бракує землі. Але нічого, у мене їх ціла куча землі. Зараз я її. Так. Блін, якби ти мені не заважала. Опа, молодець. Так мені і треба. Так. Все. І корови більше немає. І я добув кожу, ну, шкіру та цю. Ну, ви зрозуміли, що я з неї добув. Тому що я знаю, що із шкіри можна зробити броню, хто не знав. Тому виживаємо далі. Добуваємо далі. Ну, знову ж таки. Земля, дерево, тиква, земля. О, вівця. Вівцю, пожалуй, ми залишимо. Перепригне ягня.
Так, на звуки не звертаємо, друзі, уваги. Так, сокиру. О, вівця. От, блін, прийдеться мобів розширювати територію. Але не страшно. Головне, що моби єсть. Це саме головне. Так. Так, я все розумію, але мені треба. Та йо-моє, я хочу скрафтити. Так, скрафчуємо дошки, кістку. У нас получается кісткового борошна стає почти більше. Так. Дерево ми добуваємо. Так. Але нам треба зробити територію для тварин. Цьому. Так. Ну, будуємося. Так. Розширюємо ми територію. Для того, щоб можна було помістити моба. Так. Я випадково, я вибачаюсь. Так. Розширимо територію. Робимо потім паркан і так далі. Ось ми таку територію ми розширили. Так, зараз я візьму дошки любого кольору. Так. Так, зараз ми скрафтимо палиці і робимо з них паркан. Я думаю, цього вистачить. Так. Давайте, вміщайтесь. Вміщайтеся, моби. Давайте, вміщайтеся. Вміщайтеся, а я поки парканчик поставлю для вас усіх, щоб ви вмістились. Так. Так, я поставлю блок землі, щоб я міг нормально вибратись. Так, все. Тепер ми. Блін, а як мені вилізти? Так. Я все розумію. А, так, ну, це можна паркан зламати і поставити його назад. Ось отак. Все. Мобів ми розташували. Так. 48. Ага. Значить так тоді. Ну добре. Тоді ми не будемо.
Тратити час, тому добуваємо ще раз ресурси. Так, знову появилися ці курка, цыпленок. І продовжуємо добувати. Так, дерево. Так, чекайте. Опа, скриня. Що до скрині? Так, де? Ого, скільки в мене тут дерева. Дуба. Так, листя. Це прикольна штука. Можна з них можна добути всього. Можна з них можна украсити свою, так би сказати, будинок. Він ще пригодиться. Так. Листва. Так, тыква. Так, землю отак. А другу землю отак. Березу отак, глину отак. І скрафчуємо дошки. Опа, в мене вже дерево виросло. Так, треба його добути. Так, березу. Чи той ну, добуваємо. Блін, вибачаюсь, в мене рідко глючить Майнкрафт. Це в мене скільки, виходить, в мене буде стака цього дуба? Аби тільки хватило. Це, походу, десь 3 или 4 стака це точно буде. Да, десь наполовину. Да, 3 стака дуба. Охереть. Це дуже і дуже добре. Даже вже 4 стака вже есть. Ой. Так, 4 стака вже є дуба. Це дуже добре. Тепер крафтимо знову ж таки березу. З неї 4 дошки випадуть. Ось отак. Тепер можна тупо вже добувати дерево, яке ми посадили. Добуваємо ми дерево, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Воно ще зродиться. Ось я можу добувати чуть однією рукою. Шкода, що ножниць нема, так би можна було плотно скрафтити. А так, на жаль, нема.
Оп. І випав з нього два дуба. Це дуже добре. Даже три. Класно. Ну, продовжуємо ми знову ж таки добувати, крафтити і так далі. Ось отак. Ось. Нічого собі, скільки в мене цього. Так, можна якраз сокиру скрафтить. Розкрафтиться. Все, сокира вже є. О, я даже можу лопату скрафтити. Оце дуже добре. Так, лопата вже є. Ложимо ми це сюди. Ось так. Тепер, фух. Втомився, але добувати треба. Можна скриню, в принципі, переставити і переложити всі ресурси, які я добував. Так. Я зараз цим займуся. Все, друзі. Я вже зробив трішки змін. Але о, знову мапа появились. Так, де моя сокира? І я знаю, що з ними буде. Ви мене вибачте, але треба трішки подобувати ваші кози. Так, ви цього не бачили. О, молодці, ви все-таки перепригнули. Так, куриця. Ось сюди. Яйце пригодиться. Так, перо, м'ясо, кожен. Земля. Так, сокиру назад, на місце. Ну. Так, господи, хоч би не впасть. О, знайшов все-таки. Тепер добуваємо далі. Знову ж куриця. Знову дерево. Тиква. О, скринька якась закопана. Опа, хліба скільки.
І вода есть. А я знаю, для чого буде вода. Вона ще пригодиться. Нове кайло дерев'яне і вода. Це дуже добре. Ця штука прикольна. Так, кайло ми ламаємо кістку. Ложимо це в скриню. Так, це дуже добре. Так. Вода, кайло, хліб. Хліба вже 36. Так. Землю можна так. А оце можна скрафтити. Але вже і скоро відео пора закінчувати. Не встиг оглянутися, вже пора відео закінчувати. Беремося. Ну що ж, друзі, зараз я вам покажусь. Я буду закінчувати відео. Сьогодні в попередньому відео в мене появились нові моби. Ось, куриця даже появилась. Даже зараз покажу скриню з ресурсами. І тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Rendin. І всім до побачення. Всім пока. І чекайте нове відео.